Щастя, панове, щастя, здоров'я, панове, миру і успіху і процвітання. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі, який до цього часу не має назви. Вже мені почали пропонувати, дякую. Пропонуйте ще, щоб я мав що вибрати. Щось я не можу визначитись. Фантазія у мене хороша, але щось я вибрати не можу. Отже, сьогодні у мене відео присвячене будівництву. Маю земельну діляночку 20 сотих, яка виходить на гарну дорогу. І глибока канава, і питання було поставити, зробити заїзд. Так? Вкинув я трубу, тут викопую, постійно викопую, як тільки осушується, викопую, забираю землю, хочу зробити тут водоймище. Для чого? Для того, щоб мати воду. З одного боку і з іншого боку. Так, про якість води сперечатись не будемо, якість води тут буде погана, але це буде однозначно вода. Вода мені потрібна, бо зроблено, ця земля відноситься до особливо цінних, не тому, що вона родюча, ну тут взагалі не родюча, але тому, що тут зроблена меліорація. Так що таке. Так от, треба мені зробити було заїзд, і я його зробив, вкинув трубу. Води тут не особливо багато, тому використав таку зовсім невелику трубу. Відносно канави це невелика труба. І привозив шматки бетону, каміння, укріпив її. Але воно все рухоме, коли я ходжу, я відчуваю, що воно тут рухається. І потрібен час, щоб воно все проросло травою, скріпилось коріннями. Я часу не маю, мені треба це швиденько зробити, бо я завжди роблю все швиденько. І якісно, і дуже мудро. Тому я сюди посаджу барвінок варієгатний, який розмножується дуже швидко, його пагони дуже міцні, як троси, і він має мені скріпити. Ось маю, ну, з 20 великих кущів. Я його розділю, бо вони великі. Сама рослина сама по собі, вона дуже красива. Має, де ви такі знайти от листочок, вона має такий Ну, варієгатна, та? Два кольори. Темний листочок і краї такі більш світлі. Дуже красива. Єдиний його недолік, можна вважати це плюсом, можна вважати це мінусом. Він дуже агресивна рослина. Вона заполоняє все на клумбі, просто капець. Я не розрахував свої сили і посадив на клумбах. І вони заполонили за один сезон, воно заполонило все. Тобто ти купуєш його, а потім він стає агресором в тебе на клумбі. Зараз буде проблема його вивести. Але його агресивність ми використаємо нам на користь, використаємо на користь. Я попробую вкласти його в кожну щілину між каменем по горі, і хай мені заростає понизу, просто хай мені заполонить це все. Багато цього барвінку, думаю, не буде. Отже, цілі такі великі кущики мені не прийшлось розрубувати. Я їх в такому вигляді і висаджу. Таку дріботу. Відсортував все найдрібніше. І ще тут одне місце вільне є. Всю дріботу використаю з боків, так, з торця труби. А це зараз піду наберу якоїсь землі і просиплю, щоб не голі були коріння. Ось я просипав кожну рослинку окремо гарною чорною землею. Поливати не буду, тому що, по-перше, він живучий. По-друге, я можу розмити ґрунт, який я насипав. А по-третє, я неспроста саджу сьогодні, це висаджую завтра, післязавтра прогнозують, на цілий тиждень прогнозують ніжні такі дощики, він плавно зволожить. Потім, якщо оголяться корені, я ще прийду і просиплю. І так само я зробив з другого боку. Маю всі підстави покладати величезну надію на весняні дощики, що воно вкоріниться. Залишилось мені і з торців труби посадити. До речі, в минулому відео я мордувався, мучився з З лопатою якоюсь такою, без назви, селянською, неважливо, якої вона виробництва, радянського, українського, хорватського, неважливо. Є нормальні лопати. Для прикладу, це лопата Fiskars, жодної реклами, я з нею працюю як в будівництві, так і в пошуку скарбів. Це укорочений варіант, є метр 10 довжина. Я це рідко використовую, тільки так для дрібних робіт. Вона не ламається. Ну, по-перше, вона не ламається, по-друге, вона витривала, я можу виважувати нею будь-що, я нею рубаю корені. Тобто в сільському господарстві це і сокира, і лом, щоб підважувати вагу, і лопата, звичайно. Як совкова, так і штикова. Тому не тратьте, куми, сили, купуйте нормальну лопату, і вам життя набагато стане солодшим. Порозпихав я кругом, де тільки міг, практично в кожну шпаринку. Як я кажу, цього в мене є достатньо, розмножується гарно, навіть якщо щось не проросте, проросте інше і заповнить мені. За допомогою варієгатного барвінку я планую скріпити оцей берег. Там думаю. Це в мене. Тут моя мрія. Насправді це моя мрія. Я до цього дуже давно йшов. І тоді, коли для цього найнесприятливіші умови, я вирішив. Коли найнесприятливіші умови для цього, я починаю це робити. Я завжди роблю так, як у нас кажуть, через дупу, але інколи в мене виходять прекрасні речі. Стримати ріст саджанців я вже не міг. Позакладав, посадив як міг, розпихав як міг. Мені обов'язково треба було звільнити територію біля своїх будинків і вийти на поле, бо там в мене не вистачало місця, щоб розсаджувати нові рослини. Отже, на все Божа воля, якщо буду живий, здоровий, це восени стане матеріалом для закладення моїх ягідників. В'їзд на мою ділянку вже практично готовий. Позад мене майбутні плантації різних цікавих рослин. Ну, фактично смородина і агрус — це тільки так, щоб зачепитись, щоб от стартанути. Насправді тут моя фантазія Малює зовсім інші картини іншими фарбами. Там я бачу те, що не бачите зараз ви. І в майбутньому, якщо воно в мене є, я з Божою допомогою це зроблю. Це траса, це ворота в... Зараз цього району немає. Зараз наш район приєднаний до Долинського району. Але це фактично артерія, яка з'єднує колишній Рожнятівський район з світом. Тому ділянка має дуже зручне розміщення, і у мене плани аероплани. Вогень. У мене плани вогень, дай Боже, дожити до перемоги. І якщо на то Божа воля, бути учасником тієї нашої великої звитяги. Бог добрий, все в мене вдасться. Що ж, друзі, будь ласка, ставте свої лайки в підтримку каналу. Поставте бодай плюсик, як немає що прокоментувати. Я дуже хочу просунути цей канал. Я маю недостатній успіх на інших каналах, але моя діяльність дуже зараз пов'язана саме з цим каналом. Тому, будь ласка, поставте мені плюсик в коментарях, підпишіться, вам не важко, як каже такий Акордич Микола. А мені приємно, до речі, я його дуже добре знаю, ми дуже добре знайомі, ми друзі, тому, ладно, хто його не знає, той не знає мене. Але не факт. Коротше, неважливо. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. З вас лайк, вам не важко, мені приємно. Слава Україні!